Всім привіт! Мене звуть Оксана, я дуже рада вітати вас на своєму каналі Busy Bee Stitch. І сьогодні я знімаю дуже-дуже довгоочікуване для себе відео, а саме відео з моїми покупками з України. Нарешті вчора я отримала свою посилочку, яку мені відправляла мама. Посилка прийшла дещо із запізненням, я вже навіть почала трохи нервувати, але, на щастя, я її таки отримала. І сьогодні буду ділитися з вами, що ж я там такого накупувала. Ці покупки я робила впродовж кількох місяців, ну і потім, коли назбиралася певна кількість, мама вже відправила мені посилочку. І показувати ці дизайни і наборчики я буду, мабуть, у хронологічному порядку, ну тобто я їх, як я їх купувала. І наперед хотіла б вибачитися, того що деякі дизайни будуть без обкладинок, тому що коли мама готувала цю посилку, треба було зменшувати вагу, щоб якомога більше всього вмістилося. І від деяких дизайнів вона коробочки поприбирала, тобто відправила мені, посортувала по пакетиках і відправила без обкладинок, але я обов'язково буду додавати картинки, щоб було зрозуміло, що саме я купила і збираюсь вишивати. Так, ну і розпочнемо ми із неймовірно класних, яскравих дизайнів від Людмили WestNeedle. Це ось такі колядники і веселий Санта. Дуже-дуже класні дизайни. Колядники вже багато хто з дівчат вишивав. Вони такі яскраві, дуже-дуже незвичайні дизайни. І ось такий сантик. Із, всі схеми із набором бісеру та гудзиків ручної роботи. І ось такі два класних дизайни я придбала. Розпочинати вишивати хочу із Санти, тому що колядників я вже бачила кілька відшивів, а Сантику мені дуже хочеться побачити вишити. Такий він класний, кумедний, жонглює цими подаруночками, цей олень. Дуже-дуже класний сюжет, такий, я, я такий люблю, прикольний і кумедний. І несподівано для мене також мені Людмила поклала в подаруночок ось такий просто фантастичний, класний дизайн із сніжинкою, також із набором намистинок, і залюбки буду його також вишивати. Чудові дизайни, яскраві, дуже-дуже задоволена. Взагалі всі дизайни, які я вам сьогодні покажу, я хочу вишивати в цьому році. Тобто я не хочу їх там відкладати, щось я розпочну найближчим часом, щось, як цього Сантика, мабуть, буду вишивати вже в грудні або в листопаді, ну, перед новорічними святами. Але всі дизайни не хочу, щоб вони залежувалися, хочу вишивати їх якомога швидше.
От, такі класні, класні дизайни від Людмили WestNeedle. Дякую, Людмила, вам дуже за такий подарунок. Неймовірно гарна така сніжинка. Залюбки буду вишивати. Ось такі. Далі я робила замовлення у Улянки «Затишні хрестики». Також купила в неї кілька наборчиків. По-перше, це ось ця неймовірно гарненька дівчинка Незламна з таким віночком із леліток. Бачила багато відшивів, вона виходить просто фантастична. Дуже чарівна, гарна така дівчинка. Взагалі мені дуже подобаються дизайни Уляни. В мене вже чотири роботи вишиті. Це паляничка, козак, новорічна іграшка із сантиком і смаколик. І от іще чотири дизайни я придбала. Незламно хочу вишивати, мабуть, весною. Вона така дуже якась квітуча, ніжна, весняна дівчина. Також придбала ось такий будиночок відьмочки гарбузовий. Взагалі мені дуже ця розробка сподобалася. І я так трошки навіть засмутила, що вона вийшла одразу перед Геловіном, і я вже ніяк не встигала його до Геловіну вишити. Ось такі гудзики ручної роботи. Але ну, перед Геловіном в цьому році обов'язково вишию, буду прикрашати свій дім. Така гарна кольорова гама, помаранчева, фіолетова. Дуже люблю вишивати фіолетовими відтінками. Ну і буду вишивати такий класний будиночок. Так, далі ось такий ще будиночок, хатинка, затишна хатинка, також із гудзиками. Взагалі обожнюю вишивати різні будиночки, особливо якщо їх можна оформити у щось прикладне, в якісь фігурки, то взагалі любов-любов. Ну і залюбки буду вишивати ось таку українську хатинку. Так. І ось така господиня. Мабуть, із неї я і почну. Ну, я маю на увазі вишивати наборчики від Уляни. Дуже вона мені подобається. Така мотанка. Дуже класний дизайн. Так. Далі я також робила замовлення у Наталі Лужанської «Suzirya edynoroga». Вперше буду вишивати дизайни від Наталі. Ну і, власне, я придбала ось такого Тараса і Наталку. І Сантика із Місіс Клаус. Я обрала гнучкі акрилові заготівки із підставкою, тому що вибір у Наталі дуже великий і різноманітних основ, тобто можна підібрати саме те, що вам хочеться. Ну, я обрала, вперше буду вишивати, до речі, на таких гнучких основах, ну і з підставочками. Розпочну з Наталки з Тарасом. Класні такі фігурки отримаю. Так, далі. Далі я робила замовлення в рукодільному сундучку. Ну і, по-перше, придбала там ось цю брошку, яку вишили вже всі. Я, мабуть, буду останньою. Дуже мені подобається, коли дівчата її показували. Ну, вона виходить просто-просто фантастична. Дуже хочу її вишити якнайшвидше. Дуже вона класна. До речі, хотіла похвалитися. Ось такий ще отримала в подарунок браслет від сестри. Дуже тобі дякую, знаю, що ти дивишся. От така брошка. І друга брошка – це ось ця мотанка Перемога. Вона мені дуже подобається. Я її бачила відшитою, здається, у Галини нічної, нічної вишивальниці. Ой, вона така гарна. Мені взагалі подобається такий стиль. Вона червоно-чорно-біла. І її я буду вишивати, мабуть, найперше. І, можливо, навіть у цьому, в цьому лютому її так втисну в свої плани, які я, до речі, потроху виконую. Такий спойлер. От, ну, дуже мені хочеться вишити цю е, брошку і носити я її планую, власне, як брошку на джинсовій курточці. От. І це перший кандидат на відшив. Так, також придбала наборчики від компанії «Fruzel.ok». І такий шок-контент – це мої перші наборчики від цього виробника. По-перше, придбала ось таку Лесю. Бачила також відшиви, дуже гарні вони виходять. Мені подобаються з цієї серії і Тарас Шевченко, і Іван Франко, але вирішила спробувати спочатку Лесю, а далі, якщо все сподобається, буду купувати і інші набори з цієї серії. Щось я трошки втрачаю голос, наче, вибачте. Ось такі наборчики з Лесею. Також придбала ще одну українську хатинку. Ну, як про повз хатинки українські я не можу пройти, тому ось така ще одна літня хатинка, дуже тепла, яскрава, з лелекою. Також буду залюбки її вишивати.
Також придбала ось цього коника. Ну, ці коники взагалі, вони такі класні, мені вони майже всі дуже подобаються. Вирішила спробувати з цього, він мені найбільше подобається, цей медовий коник, такий яскравий, теплий, літній, дуже-дуже класний. І обов'язково влітку буду його вишивати. І сподіваюся, що мені все сподобається, і я, можливо, впродовж весни, літа ще буду робити замовлення також на мами, мам, мамину адресу і замовлю ще кількох таких коників. Геловінський мені ще подобається, там і різдвяний, ну вони всі класні. Ну, а почну саме з цього медового. Того, що, в принципі, і тема бджіл, меду мені також дуже-дуже подобається. Так, і ще один красень, ось такий олень. Дуже мені подобається також ця серія, скандинавський олень. От, такі чотири наборчики від Fruzel.ok. І далі, далі будуть покупки від компанії Чарівна країна. По-перше, я придбала собі вперше ось такі, по-перше, вперше, ну ви зрозуміли, придбала ось такі магнітні п'яльця. Взяла середній розмір на пробу. Я вже їх спробувала, так не у вишивці, але покріпила папір, дуже добре тримається, все мені сподобалось і в майбутньому хочу придбати інші розміри. Ось такі, такі п'яльця. Так, ще придбала ось такий браслетик, набір для створення браслету. Хочу вперше буду вишивати на ось такій основі, і мені цікаво було спробувати, як воно буде виходити. Ну і буду мати ось такий браслет в національних кольорах. Цікаво подивитися, як він вийде. Так, далі, далі насправді вже не так багато і лишилося. Також від Чарівної країни я придбала е, ось таку зірку, тому що ялинкових прикрас у мене багато. Тобто ми коли м, прикрашаємо ялинку, всі іграшки – це іграшки, які я в'язала, вишивала, тобто іграшки ручної роботи, окрім зірки. Тобто у нас вже багато років немає зірки, і нарешті я ось замовила собі, це вся червоно-золота зірочка. Обов'язково хочу до цього нового року її вишити і прикрашати вже ялинку як слід, з гарною зіркою.
Дуже щаслива, що вона доїхала ціла. Ну, тут багато ось таких деталек мілких, і я, ну, хвилювалася, що коли вона буде їхати, може щось там пошкодитись. Але, на щастя, все наче таке ціленьке прийшло. Вперше буду вишивати бісером по дереву. Я ще до цього, ну, вишивала якісь невеликі елементи, але так, щоб повна зашивка лише бісером по дереву, це буде мій перший досвід. Сподіваюсь, мені сподобається, тому що в чарівної країни також багато дизайнів, які мені дуже подобаються і які в мене вже так відкладені. Так, і остання, останній наборчик. Це буде ось такий олень, також від чарівної країни. Ну, він такий класний, також повністю вишивається бісером. До речі, такий важкенький наборчик. І ось такі гарні вирізблені візерунки. Дуже він мені також сподобався. Ну і все це хочу вишити в цьому році. Такі в мене амбітні плани, якщо враховувати, що я там ще собі напланувала. Але, ну, як ви бачите, всі ці наборчики, вони невеличкі, всі сюжети невеличкі, вишиваються, мають вишиватися не дуже довго, тому сподіваюся, що все вдасться. Ну, ось, власне, і всі мої покупки. Відео вийшло не дуже довгим, покупки не дуже великі, але, сподіваюся, вам все одно було цікаво подивитися, що я тут собі новенького придбала, що я планую вишивати. Тому що всі ці наборчики, вони дуже бажані і всі їх мені хочеться розпочати якнайшвидше. І також хотіла би подякувати мамі за те, що вона все це отримувала, пакувала, перепаковувала, відправляла. Дуже тобі дякую за це. І дякую, дівчата, за те, що додивились це відео до кінця. Запрошую вас у коментарі, буду дуже рада з вами поспілкуватися, почути ваші відгуки на якісь наборчики, які ви, можливо, вже вишивали, або е, хотіла би почути, що вам було б цікаво подивитися в першу чергу. Е, тому запрошую до спілкування в коментарях. Також дякую за вподобайки. До наступного відео. Бажаю вам тихих днів, ночей, усього найкращого. Бережіть себе. Бувайте!